Доброго дня. Ще раз, в 10-й раз хочу ще раз нагадати вам, чому я рекомендую збивати температуру при грипі з перших днів грипу. Тому що, знову ж таки, наш організм дійсно має таку адаптацію і, відповідно, має зброю, яка атакує віруси. І ця зброя називається інтерферони. Ці інтерферони – це білки, які виробляються нашою печінкою. Ці білки якраз стримують поширення вірусу, але ці білки так само, інтерферони, мають багато побічних дій. Тому, знову ж таки кажу, є плюс і мінус цієї історії. Для того, щоб зменшити ризики ускладнень грипу, я рекомендую з перших днів збивати температуру. Організм все рівно буде виробляти інтерферони. Ви ж пам'ятаєте, що ви збиваєте температуру один раз, тобто ви дали ліки чи в таблетках, чи в сиропі, чи в свічках, збили відповідно один раз температуру, температура знову піднялася. Але, знову ж таки кажу, в даній ситуації пам'ятайте, основна ваша сила вашого організму – це є антитіла. Антитіла, які виробляться і знищать вірус повністю. Немає, ще раз хочу нагадати, хронічного грипу, тому не вигадуйте якихось нових цікавих історій. Препарати для того, щоб знову ж таки знищити вірус грипу, треба мати вдома, і знову ж таки деякі з них досить токсичні. Тому так само, знову ж таки, і не всі показані дітям. Тому саме просте, що ви можете зробити, взяти нурофен, ібупрофен, парацетамол, німесил, мефенамінову кислоту і збити температуру. Максимально збивайте до 36,6, навіть якщо температура 37,5, 37,2, збивайте її донизу. Далі, знову ж таки, дуже просто. Якщо температура впала, все окей, вам не потрібно приймати нестероїдних протизапальних препаратів. Можете прийняти їх ще 1-2 дні невеликій дози для того, щоб зменшити запалення в організмі. І таким чином ваш організм за кілька днів не буде виснажений, і ви спокійно через тиждень підете на роботу. Якщо ви будете тиждень валятись з температурою 38 чи 39 і не збивати, навряд чи ви через тиждень опинитесь на роботі. Тому, будь ласка, зважайте на це і пам'ятайте, що збивати температуру можна з першого дня і навіть 37,5. Чому 37,5, 37,2? Тому що, знову ж таки, оці препарати нестероїдні протизапальні, вони називаються протизапальні, тобто вони зменшують запалення. І зменшення запалення в вашому організмі, відповідно, дає вам можливість перенести грип легше. Тому, будь ласка, слідуйте моїм рекомендаціям, це традиційні рекомендації традиційного лікаря, і забудьте про ті міфи, про які ви чули, які, відповідно, нас літають щодня і не мають під собою сучасної підґрунтя, сучасного варіанту лікування. Дякую.